Не виходив на зв'язок три місяці. Хореограф та танцівник шоу «Танці з зірками» змінив танцювальний паркет на службу в Зе Ес У. Друзі, всім привіт, подробиці згодом. Танцівник опублікував фото у військовій амуніції та поспішив заспокоїти прихильників. Дмитро рідко з'являється в соцмережах, а тим паче публікує якісь світлини, тож шанувальники та підписники Дмитра хвилюються, чи все гаразд з їхнім кумиром-захисником. Також Дікусар закликав користувачів триматися, не падати духом та вірити у Збройні Сили України. Тільки хотів сповістити вас, що зі мною все добре, і нагадати, що люблю вас безмежно. Тримаємося і віримо в Зе Ес У, обійняв, написав хореограф. У коментарях під дописом колега Дмитра, танцівниця Ілона Гвоздьова, зазначила, що пишається Дікусаром та закликала його берегти себе. А продюсер Володимир Завадюк відповів на допис хореографа смайликом у вигляді білого серця та словом «обійняв». Друзі, в першому коментарі залишу посилання на інстаграм Дмитра. Переходьте та підтримуйте військового хоча б лайком.